Справжня осінь починається із жовтня, коли золотом спалахнуть листки, неба синь ясна і всемогутня сипле дощові рясні нитки. Саме 1 жовтня святкують Покров Пресвятої Богородиці, яка є одним із найшанованіших в Україні. Його історія пов'язана з появою Богородиці, яка в X столітті захистила жителів Константинополя від ворогів.
Богородиця – покровителька українських козаків і військових, тому 1 жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць України та День українського козацтва. Для всіх, хто захищав і зараз захищає країну від ворогів, просять заступництва та покрову Божої Матері. Свята Марія чує всі наші молитви.
У 910 році місто в облогу взяли варвари. Жителі Константинополя разом зі своїм імператором і знаттю сховалися в храмі, де молилися про порятунок. <clears throat> Серед них був юродивий Андрій зі своїм учнем Епіфанієм, їм відкрилося видіння.
Пресвята Богородиця у коліна молилася за християн. Потім Діва Марія зняла широке біле покривало і накрила присутніх ніби щитом.
Вороги несподівано відступили наступного ранку. Згідно з однією з версій, буря розкидала їхні кораблі, за іншою їх перемогло візантійське військо. Константинополь було врятовано, а в народній пам'яті закарбувалося диво як знак заступництва Богородиці. Відтоді християни стали звертатися до неї за допомогою і з молитвами про покров.
Божа Матір Покрова вважалася покровителькою запорізьких козаків. Ідучи в похід, вони брали з собою образ Покрови, як священний оберіг. Звертаючись до неї, вони казали: «Покрий нас чесним своїм покровом та позбав від усякого зла».
Свята заступниця, пречиста Діво, ти опови нас покровом білим, і під опіку візьми Україну, не дай їй впасти знов на коліна. Народ наш.
Я вірю в твоє небуття, Україно, у луги, степи, золотаві поля, у долю людську, в українську родину, хай славиться щастям козацька земля.